Попередньо відомо, що більше семисот Б П Л А різних типів літали територію України, тобто ми розуміємо, що це і шахеди, і гербери, і імітатори. Включно до п'ятдесяти крилатих ракет Х сто один «Калібр» із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, ракетоносіїв із моря, дописали у моніторах. Ну і дві аеробалістичні ракети «Кинджал» з винищувачів Міг тридцять один К. І судячи із цієї мапи, яку ви бачили тільки що попередньо на своїх екранах, то безпосередньо основний напрямок удару був це Львів, це Львівська область, це Запоріжжя, це Одеса, це Стрий, Івано-Франківщина. Ми прекрасно з вами розуміємо і бачимо, що основний вектор удару росіяни спрямували саме на західні регіони України. І Запоріжжя також постраждало. Тобто мапа ця об'єктивно базується на той інформації, яка оприлюднювалася у моніторах, те, що публікували повітряні сили Збройних сил України, і тому можна зробити певні такі висновки, що куди летіло і в якій кількості. Але більш детально, знову ж таки, і офіційно про це все будуть говорити і дописувати повітряні сили Збройних сил України. Ну і почнемо якраз з вами хронологічно, що де відбувалося в якому регіоні. Пропоную почати із найбільш масштабних ударів, які Росія завдала саме по Львівській області і загалом по Львову. Львів не бачив дійсно такої жорстокої масованої атаки за весь час повномасштабного вторгнення. Безперервно протягом трьох-чотирьох годин в місті лунали вибухи. А летіло реально усе. Дуже багато дронів і десятки ракет, і про це дописували місцеві жителі, про це дописували моніторингові телеграм-канали. Дійсно було небезпечно у Львові. Львів зазнав найпотужнішої атаки від початку повномасштабного вторгнення. Вибухи не припинялися понад три години. По місту били усім, чим тільки можна. В місті було багато і є зараз пожеж, і частково зникло світло. Росіяни спрямували на місто безпілотники і ракети, пролунала низка гучних вибухів. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що на тлі атаки частина міста залишилася без світла, зокрема такі райони, як Рясне та Левандівка. Після обстрілів у Львові зайнялося декілька пожеж, над містом зійнявся густий дим. Міський голова закликав мешканців зачинити вікна, щоб вберегтися від можливих шкідливих випарів із диму. До речі, зараз зайду ще на сторінку Андрія Садового. Можливо, він оновлену інформацію дописав з приводу поточної ситуації, яка складається на, на Львівщині. Так от, реально на початку етеру з'явилася інформація, те, що в нашій сусідній громаді в Лапаєвці сьогодні сталося горе. Внаслідок ворожого удару загинуло двоє людей. Ще двоє поранені. Зараз у нашій лікарні. сорокашестирічний чоловік отримав тяжкі травми, зокрема черепно-мозкову травму. Стан важкий. шістдесятирічна жінка має забійну рану голови, стан середньої тяжкості. Також Садовий дописав, що всі служби працюють зараз на місцях. Громадський транспорт починає виходити на рейс, можливі незначні затримки.
Їдемо, щоб оцінити і зрозуміти біду, яку нанесла нам сьогодні країна гній, Російська Федерація. Ну і подякував Андрій Садовий безпосередньо силам П П О за ту роботу, за тих умов, які мали, що зробили надможливе те, що е, могли реально зробити наші захисники і захисниці повітряного простору. Також Андрій Садовий дописав, що у Львові палає індустріальний парк «Спероу» внаслідок російської атаки. І безпосередньо Андрій Садовий додав, що це цивільний об'єкт без будь-якої, будь-якої просто мілітарної складової. Зараз на своїх екранах ви бачите, як виглядає цей індустріальний парк. Попередньої інформації щодо постраждалих немає. Але ми з вами знаємо, що через те, що ворог так сильно безпосередньо атакував Львівщину, то, звісно, будуть затримки у потягах. Укрзалізниця дописала, що через підвищену небезпеку на Львівщині рух приміських та регіональних поїздів може бути ускладнено, повідомляють в Укрзалізниці. Низка приміських поїздів з Стрийського напрямку курсують із затримками до тридцяти хвилин. Ну і також регіональний поїзд номер вісімсот двадцять шість Львів-Хмельницька відправився із початкової із затримкою у тридцять хвилин. Що ще дописував Андрій Садовий, що поки що немає підтвердженої інформації про небезпечні викиди у Львові, але про всяк випадок краще закрити вікна і залишатися у безпечному місці, тому що після російських обстрілів у місті триває декілька пожеж, тому важливо вберегти себе від можливих шкідливих випарів та диму. Після завершення тривоги не поспішайте виходити на вулицю, попереджав Андрій Садовий. Відповідні служби вже працюють, ну і без паніки, зазначив він, все буде добре, бережіть себе і своїх близьких. Частина Львова без світла, відомо про Рясне та Левандівку, з'ясовують деталі, ну і просить Андрій Садовий зберігати спокій і, звісно, коли лунають сигнали повітряної тривоги, залишатися у безпечних місцях. Бачу, вже наші глядачі дописують з приводу того, як їхня ніч пройшла, що було гучно, що чули, що подекуди і бачили. Головне, що з вами все добре, з вашими рідними також. І знову ж таки, із такого головного не ігнорувати, а переходити до укриттів, переходити до безпечних місць. Нагадаю, що правило двох стін, як казали Де Ес Ен Ес, як казали у Нацполіції і загалом наші рятувальники, воно вже не працює. Необхідні спеціалізовані укриття, тому що модернізувала ракети Російська Федерація і реактивні шахеди включно почали використовувати росіяни. І тому необхідно одразу ж реагувати на будь-які загрози, які з'являються безпосередньо у повітряному просторі України і, звісно, у вашому регіоні. Якщо будуть з'являтися подробиці з приводу ударів щодо Львівської області, обов'язково вам будемо про це розповідати. Ну а далі моя колега продовжить розповідати і про інший регіон, це Запорізька область, який також був під потужною російською атакою.
Так, у Запоріжжі дійсно сьогодні жахливі руйнування після влучання в житлові будинки. Зараз ви це зможете бачити на своїх екранах. Так, рашисти атакували місто кабами та дронами. Вони не втомлювались і просто цілили усюди і знову по цивільних людях.
Так, є подробиці, загинула людина і є постраждалі. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по місту, застосувавши Б П Л А та керовані авіабомби. Зафіксовано щонайменше десять прильотів. Вибухи спричинили пожежі у приватних будинках та багатоповерхівці. Зайнялися автівки. автівки. Унаслідок атаки є жертва та дев'ять постраждалих. За даними О В А, унаслідок атаки на ранок знеструмлені понад шістдесят сім тисяч абонентів у Запоріжжі та ще понад шість тисяч у Запорізькому районі. Так, далі О В А повідомляє, вже десять поранених, збільшується кількість людей, постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Стан більшості постраждалих дозволяє амбулаторне лікування. Двох людей, шістдесятирічного та чоловіка та шістдесятидев'ятирічну жінку, ще обстежують медики. Понад двісті дев'яносто абонентів залишилися без газопостачання внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя. Ворожий обстріл пошкодив газони. Газо, газогони, перепрошую, також газ відключено від багатоповерхівки, яка найбільше постраждала внаслідок атаки.